Доброго дня! Несподівані новини у вашому домі. Загальний розклад. Покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку, і загалом благополуччя і достатку, і в стосунках, родинних стосунках. Вам говорять, якщо ви на даний момент боїтеся те, що не зможете досягнути бажаного, навіть і не думайте продовжувати знаходитись в негативному емоційному стані. Ні. Вам говорять, що ви продовжуєте діяти, активно проявлятися загалом в своєму житті. Маєте плани? Дійте, взаємодійте, спілкуйтесь, знаходьте взаєморозуміння, а вищі сили в найближчий час будуть сприяти зціленню, покращенню ситуації, досягненню бажаного. Єдине, що вони від вас чекають, що ви будете активно проявлятися. А загалом говориться про те, що ситуація кардинально змінюється в позитивному руслі, як відносно планів, можливостей, шансів, фінансового благополуччя і достатку, так і по відношенню до стосунків, взаєморозуміння в родині і загалом в вашому житті.